Це всеукраїнська акція. Всі ми знаємо, що сто п'ятдесят років тому, в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, вперше прозвучав гімн України. На жаль, в Перемишлі, але він прозвучав. Ком-, е, композитор Вербицький в цьому році виконується йому двісті років на слова Чубинського. Ви знаєте, стільки у нас подій при-, в країні. І ми таку зробили статистику, що на протязі дві тисячі чотирнадцятого року гімн України звучав набагато більше, ніж за всі роки незалежності.
Це військово-патріотичне виховання е, для кожної людини. Знати свій гімн своєї держави — це важливо. Вміти його, а, как сказать, э, уметь его правильно петь. Я считаю, что это нужно и правильно для каждого человека.
Очень важно, но нужно, чтобы все это начиналось в школах. Потому что вот одно заведение здесь, а где школьники? Рядом очень масса школ. Надо уже духовно возрождать нашу молодежь. И она не против. Ее немножко нужно подтолкнуть.